Добрий ранок всім! <laughs> Вітаю всіх на своєму каналі. Е, я вам показала, да, зранку трішки, яка і запіканочка вийшла. Ну, оце все, що вже залишилось від запіканочки, тому що утром Альона заїхала. Е, я їй кажу: будеш бабку? А вона: ой, я не можу від твоєї бабки відмовитись, вона тебе така смачна. Їй відрізала два таких гарних шматочка на роботу. М, е, Денису ось поклала. Ну, не знаю, правда, чи Деня все з'їсть це з медом, і молочка йому нагріла. Ну і собі теж приготувала. В общем, будемо снідати. Так що нам приємного смакування.
Е, ну що ж, ми з Дінею поснідали. І ой, я Діні поклала так, ви знаєте, багатенько, думаю, ну, може і не з'їсть все, а він майже все з'їв. Каже, така смачна запіканка. Так. Зараз е, хочу посмажити рибку. І така собі теж думаю, боже, а що ж це я ще не садила ніяку розсаду собі <laughs> на, на балкон. І думаю, сьогодні треба буде замочити, ой, замочити насіннячко, хай воно поки сходить, та посадити хоч щось там, знаєте, не хочу багато насаджувати, так як я в прошлому році насаджувала. Ну, посажу там трішки, е, буквально, буквально там пару огірочків, штучки три помідорчика і все. Більш такого нічого. А, і тут у мене, я була теж якось купляла перець червоний оцей з магазину і е, вкинула там декілька зернинок, то там дивлюсь, два проклюнулося. Е, ну, в общем, оце так, зовсім трішечки хочу посадити, е, щоб на балконі так було. Бо в прошлому році, в принципі, е, їли, їла я там потрошку огірочки. Ну, в общем, і ще буде якийсь експеримент. Ось подоставала вже свої тут насіння. Оце, що в мене лежить оця цибуля шніт. Теж, думаю, може посіяти. Тут і баклажани в мене, петрушка, кріп. Все, що хочеш. Огірки ось всякі. Це всі оці еф один-ки. Огірки. О, три вида огірків у мене. Ну, от по одному, по одній насінинки візьму, ось покладу, щоб було три різних огірки. А, а томати в мене щось тут ось один тільки кімнатний. Отакий є і все, а жовтого немає. І є ще баклажан декоративний. Ну, це в прошлому році ці баклажани я використовувала, але, ви знаєте, вони якісь такі ці баклажани, вони на смак нормальні, але вони якісь такі товстошкурі, знаєте, така шкурка в них якась товста така, прям як пленка, що треба її, що треба її цей, ту пленку обдирати. А. Так, все. Зараз буду рибку смажити. Та тут і, ці, знаєте, голова убралася, і карась той не дуже великий виходить. Ну, вони такі грам по чотириста-п'ятсот. От, і позамочую зараз насіннячко.
Я рибу люблю такими, я її навпіл ділю, але люблю, знаєте, не маленькими шматочками, а такими, щоб, щоб кісточки зручно було вибирати. Я вже колись розказувала, я не люблю, коли отак от є ріжуть, е, прорізають, наче щоб не було кісточок. Я так не люблю, тому що я тоді не можу їх повибирати, ті кістки, і вони в мене обов'язково будуть в горлі. От, а таким чином вони дуже гарно всі вибираються. Так, ну все, тут залишилось ще два шматочка. Їх всього виходить п'ять. Ну, будемо розбиратися з насіннячком. Я вже винесла на балкон, до речі, і фіалочки ось повиносила. Ну, в мене ці фіалки, я не зрозуміла, чого. Вони вже і в маленьких стаканчиках, вони в мене не цвітуть. Вони розростаються, ось було тут одне, тут уже двоє, тепер дивлюся. І в цьому ось уже двоє зробилося, але вони в мене не цвітуть. Я їм уже і листя все <laughs> обривала майже, а вони все одно не цвітуть. Так, вирішила я посадити. Зараз в цьому горщику спробую посадити таки оцю цибульку, оцю шніт. Буде, якщо може, на салати. На салатики буде, може, цибулька. О, зараз посію, побачу, що з неї буде, не буде. Ой, перелила води. От. Вона така міленька. Таке, що з неї буде? Що видно? Ну, де ви там? Таке насіннячко. От, зараз посажу його, так порозкидаю. Написано, що воно в горщиках дуже гарно росте. От і зверху земелькою притрушу, та і все. Землі в мене тут багато, ґрунтів купляла в прошлому році. А в цьому році в мене навіть не буде, де його все і висаджувати. Тож у мене були ті полочки, тепер нема. От так все трішки притрусила.
Та й все. От потрошку буде де що поставити, отак, де стоять ось горщички ці, то так потрішечку буде де що поставити. Теж треба буде якось ось час виділити, повидьоргувати оті всі сухі оці сухарики і підготувати горщики до посадки. Ну, поки в мене розсада підніметься, то все буде добре. Ну і тут ще ось трохи. І тут я вже цей ось вазончик винесла. Вже в нас морозів немає, на вулиці тепло. Все добре. Ось така погодка зараз. І зараз, ви знаєте, прямо вже дивишся у вікно. Ой, зараз відкрию. Дивишся вже у вікно і дивиться, яка вже краса. Вже е, і там зелень, і там уже квітне. І таке вже м, не так, як ото взимку було все сіре, таке негарне. А зараз вже воно абрикоси позаквітали. М, листочки. Ось березка вже така стає, вже вся гарненька. Листочки всі проклюнюються, птички співають. Весна. Рибка смажиться ось в мене. Та поклала вже останні два шматочка. І знаєте, в цьому році я вирішила зараз розсаду, то я завжди на блюдечко її тикала, ну, щоб вона проросла. А це, думаю, в мене є отакий лоточок, він же ж, считайте, і закривається. От буде ефект <laughs> теплички, парнички. От, то зараз сюди понакладаю насіннячку, і хай воно собі поки прокльовується. То Альона моя вже давним-давно все понасаджувала, а я ще ні. Так, перший у нас буде отакий огірок Пучіні. Зараз я його геть ось одне насіннячко. Все, хай собі лежить Пучіні. Так, далі який ми огірок беремо? Огірок, ось бачите, кімнатний Фонтіна. Він такий гладенький, ось намальовано. Так. От, тут зелененьке таке насіннячко. Там ще два штучки є. Так, ну і третій огірочок отакий колючий Пучіні. А, і, а перший який був не Пучіні ж, ні? А перший був, чи Пучіні я вже поклала? Жовті, да, Пучіні я поклала вже. Це отакі ще. Атлантіс у мене ще є. Ще Атлантіс. І зараз оце так сюди покладу і томати, і баклажани, хай все. О, цей теж зелений, тільки інший. Ось такий пузатенький Атлантіс. А це якийсь такий, наче пустий. Чи проклюнеться, ну, побачимо. Так, і все. І зараз всі Остальні так покладу. Тут томати тут такі манусінькі теж, балконні от такі у мене реп. Ну, але вони такі смачні. Ой, тут їх трішки залишилося. Три. Три штучки. Ну, я їх оце всі покладу. Треба буде купити ще якихось. У мене в прошлому році ще жовті були, то теж, ну, жовті взагалі смачнючі. Так, де ти там <laughs> заховався під нігтиком? Так, все. Ці три є манусенькі. Ну і все, залишилось тільки баклажанчик. А, і піду ще, мабуть, посію кріп і петрушку на балконі, подивлюся теж, що воно вийде, вийде чи не вийде. Я така, ви знаєте, думаю, поки у мене є час, то я таки зараз поприбираю оці всі сухарики. М, Поприбираю ці сухарики, трошки поприбираю тут оце все, підготую ці горщики, що в мене рибка в мене вже посмажилась, час у мене є. О, то думаю, зараз я, мабуть, це поки що і зроблю. Посажу ж заразом петрушку, кріп. Ось воно вже все сухе. Я його це поприбираю, коротше, те. Ой. В общем, займаюся. Займаюся тут всім. Ну, все, грядки я підготовила. Ці в мене посіяні, тут петрушки, е, цибульки і укрі- кріпчик. Е, Ці всі підготувала, те все повитягувала, та особо ще ж роботи не було. І навіть е, квіти ось повиносила сюди на балкон, хай вони вже тут сонечко, ну, холоду вже немає, хай, хай тут будуть, їм тут буде краще.
Розсаду <laughs> тільки сьогодні, да, поставила, ну нічого, встигне. В Альони вже он там давним-давно вже розсада, вже скоро буде в теплицю висаджувати, а я, а я тільки на проклювання поставила. Ну, я, я взагалі щось в цьому році думала нічого і не робити, бо думаю, е, тоді знову в червні нам м, їхати і знову то думаю, як його залишати, м, коли, ну, поливати. Ну, не знаю, в цьому році, мабуть, я в прошлому році я то майструвала е, цей крапельний полив, е, воно там, де, де, де нормально, де в основному все посохло. А в цьому році, мабуть, просто буду <clears throat> сусідки залишати ключі і просити, щоб поливала, там хоч раз в два дні ходила. Я думаю, це не важка робота, якби, ну, в общем, то щоб, щоб не пропало. М, Та то і таке. Так, ну і що? Сьогодні у нас Денис раніше в школу. А я так наче це все і поробила. <laughs> Можна відпочити, можна щось подивитися.
Он же разбьется.
Вже в мене сім годин вечора, а я тільки м, закінчила працювати. І е, ото, ото, виходить, відео, що я там трошки зранку ото познімала, поки в мене був час. М, Та й все. А потім я ото як засіла, правда, в мене був, е, т- була трошки перерва між, е, е, між е, клієнтами, то я ще була повимивала поли. Е, Тут в- вже не <laughs> показувала вам в к- в кабінеті, на кухні повимивала, е, тому що в мене педикюр сьогодні був. Ну, і знаєте, якби прибираєш ж, і вже заразом повимивала поли, в общем, прибрала трохи, та оце і все. Фух, і в- взагалі у мене зараз такі дні, дні будуть, знаєте, ну такі оце, там і на слідуючому тижні доволі насичені. М, Тому я навіть і не знаю, ну, потрібні вам такі маленькі відео, чи, чи знімати, чи не знімати, коли в мене є така можливість. Е, От, чи може взагалі взагалі не знімати, а вже тоді знімати східницю. То ви мені напишіть, що мені робити, чи знімати вам отакі маленькі відео, як оце, ну хоча б такі, як сьогодні, оце ось.
М, Тому що ну, не завжди, не завжди є у мене е, час на зйомку. Ну, в общем, це таке. І е, теж тільки що вже мамі з е, татом перезвонила, тому що е, мене сьогодні батько дзвонив і питав: «Да, доця, що ти там працюєш чи ні?» Бо вони зняли в коридорі, е, ну, тут, де вон- не, не в самому коридорчику, там, де я вікна мила, а тут в другому вже. Зняли тюль, а е, батько каже, тепер не знаємо, як вікна там помить. Я говорю, то не мийте, я прийду, тоді помию. Та оце ж мамі подзвонила, кажу, що мені, говорю, йти зараз чи не йти? Вона каже, та ні, каже, ми вже помили. З горем пополам, каже, з батьком вдвох, то я лазила, то він лазив. Ну, в общем, помили і тюль повісили. Ну, а я вже піду до них, бо завтра я теж працюю. М, А я вже піду до них в суботу, і там уже нас теж чекає велика робота. Е, Будемо теж мити всі вікна в хаті, знімати тюлі, штори, в общем, це таке. Ну, наче ж перед Паскою треба поприбирати. А я коли в себе буду прибирати, я не знаю. М, Мені нема коли. Ну, я їх так періодично, я не знаєте, не, не раз в рік перед Паскою мию вікна, я частіше мию. Там є можливість, є час, хоп-хоп, протерла, промила та і все. Так що це такі у мене плани і діла. І е, м, побачимо, як воно що буде. А в неділю мама каже, в неділю свято велике, благовіщення по-старому, е, то буду і я відпочивати. Вона каже, не можна робити, то буду і я відпочивати. У нас там розквітли магнолії в центрі. Пам'ятаєте, я вам показувала, там тільки були мохнаті такі е, ці ж, як вони, бруньки, навірно, чи як, е, цвітоносики. А зараз порозквітли, так що підемо дивитися. Там нас їх багато, так що підемо дивитися магнолії. Так, все, на сьогодні з вами я прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.